Hello everybody, welcome back to my channel. Як я обіцяла в попередньому уроці, сьогодні ми з вами розбираємо Grammar, Lesson four, Grammar Unit two at Home. Підручник Imagine three for Ukraine, Ukrainian Edition. So, listen and read. Слухай і читай. Сьогодні розбираємо граматику, прийменники місця. In front of – перед. Behind – позаду. Between – між. Спершу слухаємо.
The cat is in front of the armchair. The cat is behind the armchair. The cat is between the desk and the chair.
So, in front of перекладається як перед, перед чимось. In front of – перед. Behind – позаду. Between – між. Між двома якимись предметами. So, in front of – перед. Behind – позаду. Between – між. Запам'ятаємо ці прийменники місця, погравши в таку гру. Where is the cat? Де у нас котик відповідно до armchair, до крісла? The cat is behind the armchair. Він за кріслом. Now, where is the cat? Де котик відповідно до двох песиків? Він між ними, так? It is between the dogs. Він між песиками. Where is the cow? Де у нас cow? Корівка по відношенню до дерева, the tree. It is in front of the tree. Так, вона перед деревом знаходиться. Where is the dog? Де песик? За деревом. It is behind the tree. Він за деревом. Where is the dog? А тут де песик? У нього прізвисько Lucky, щасливчик. It is in front. Перед. In front of the house. In front of. Він перед свого, своїм будиночком. Where is the boy? Де хлопчик знаходиться на цьому малюнку по відношенню до стільця? З позаду, так? He is behind the chair. Тому що between – це між, тобто він має бути між двома об'єктами. А тут він однозначно за одним об'єктом ховається.
Where is the rabbit? Де кролик на цьому малюнку? По відношенню до двох дерев. Він між ними, так? It is between two, two trees. Yes, він між двома деревами. Where's the octopus? Ну, це у нас не octopus, а spider, да? Where is the spider? Де у нас павучок? По відношенню до двох горщиків з квітами. Між ними. Як буде між? Згадайте. Between чи in front of? Між. Between. Between the pots. Where's the dog? Де качка? Качка, вона сховається за парканом. Як буде позаду? Behind чи in front of? Позаду. Behind. І останнє. Where is the mouse? Де наша мишка? Where is the mouse? По відношенню знову ж таки до двох дерев. Вона behind, за деревами, or between, між деревами. Between, вона між двома деревами. Між двох дерев знаходиться. Good. Отже, ще раз запам'ятайте. In front of – перед. Ось наше, е, наш котик сидить перед коробкою. In front of. Behind. Behind – позаду. Behind. І between – між двох коробок. Between – між. And now let's do task B. Listen and draw in your notebook. Послухай і намалюй у своєму зошиті. Отже, ми маємо намалювати щось відповідно до аудіо.
This is our dining room. There's a window between the cupboard and the table. There's a chair in front of the window. There are some flowers on the table. They are behind the apples.
Ну, щось таке у нас вийшло. Отже, there is a window. Window – вікно між cupboard and table, так? Потім chair. Десь тут має бути стілець, так? Ну і ваза стоїть behind, за вазоном з apples, з яблуками.
Good. And now let's say. Послухаємо зараз діалог між дітьми, а потім ми його прочитаємо разом з вами. А ви його потім розіграєте.
I've got a new bookcase in my bedroom.
Is it big?
No, it's small.
My bookcase is big. My brother and I share it. It's between my bed and my brother's bed.
Good. Прочитаємо цю розмову. I've got a new bookcase. У мене є нова шафа з книгами in my bedroom. У спальні. Запитує дівчинка у хлопчика: Is it big? Вона велика? No, it's small. Ні, вона маленька. My bookcase is big. А моя книж... книжна шафа велика. My brother and I share it. Ми... Вона одна на нас з братиком. It's between my bed and my brother's bed. Вона між моїм ліжком і ліжком мого братика. Отже, ми повторили тут вживання прийменника between, між. Між двома об'єктами. Good. That's all for today. Сьогодні ми з вами розібрали е, граматичне поняття прийменників місця. In front of – перед, behind – позаду, and between – між. На наступному уроці у нас буде урок Phonics. Ми будемо вчитися читати, повторювати буквосполучення C H та S H у словах, у чантиках і обов'язково у додаткових завданнях. Аби перевірити домашнє завдання за робочим зошитом, переходьте, будь ласка, до відповідного плейлиста на цьому каналі. Так і написано Imagine for Ukraine п'ять, три, і написано Workbook, і усі додаткові іще видання, які йдуть. Writing Practice, інколи Reading Anthology and so on. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора каналу, і перевіряйте домашні завдання, навчайтеся із задоволенням. That's all for now. Goodbye, good luck, до зустрічі!